Минулого тижня відбулося засідання депутатської комісії з питань житлового комунального господарства. Одним з перших обговорили питання роботи комунального підприємства «Бориспіль тепломережа». Депутати розповіли, що до них почали надходити скарги на роботу підприємства, а саме через те, що під час відключення світла подача тепла до споживачів не відбувається. Директорка «Бориспіль тепломережі» Маріана Желєзко повідомила, що роботи по заживленню котелень тривають. На базі підприємства є дизель-генератори, проте потрібен був час, аби налагодити їхню роботу та встановити шафи переключення.
На сьогоднішній день у нас вісім шаф вже обв'язано. Сьогодні три в роботі, от нова вже закінчена і вона вже працює за допомогою шаф переклю... шафи переключення. І дві в роботі – це у нас е, нова прорізна і соцмістечко. Значить, ну, сьогодні плануємо, що новопрорізну ми закінчимо. І от соцмістечко побачимо, як у нас така буде така можливість, але вона в роботі.
Значна частина котелень міста вже облаштована дизель-генераторами. Проте роботи ще багато, зауважує Маріана Желєзко.
На сьогоднішній день у нас визначено сім місць стаціонарних, де у нас стоять, будуть, будуть стояти стаціонарно дизель-генератори. І е, зараз ще раз кажу, що зараз ідуть перемовини для того, щоб на, набрати чотирьох людей, додаткових електриків, щоб вони їздили, включали і виключали е, значить, дизель-генератори з, в роботу і з роботи.
Крім того, Маріана Желєзко зауважила, що для заправки генераторів треба пальне, а витрати на нього покладені на підприємство. Також вона розповіла, що на підприємстві наразі зберігається дві тонни пального, тому поки проблем немає.
Коли люди почали возмущатися на цьому, на нові два та й по другим котельням, то все-таки ви змогли запустити нову два. От, і вчора вже тільки вам пішли подяки, тому що люди вже прийшли додому, от, і вже батареї нагрілися, і вже в квартирах стало сімнадцять градусів хоча б, а було дванадцять-чотирнадцять.
А.
Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».